Усім привіт, мої дорогі глядачі! З вами знову я, Dasha Bartash, і я б хотіла вибачитися за те, що не викладала відео так довго. Справа в тому, що сьогодні буде відео незвичного для мого каналу формату, тому що весь цей час я його готувала. Сьогодні буде огляд на книгу Іларіона Павлюка "Я бачу, вас цікавить пітьма". Можливо, ви про неї ніколи не чули, але у колі людей, які читають, вона вважається досить популярним українським трилером, який вийшов у 2018 році. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. На жаль, книгу я читала в електронному форматі, тому я не зможу сьогодні показати її примірник. І ще дещо. Коли почнуться спойлери, я спеціально про це скажу, і в описі буде тайм-код, куди переключити, аби уникнути їх. Іларіон Павлюк – це відомий український письменник та режисер. Він є автором не тільки "Я бачу, вас цікавить пітьма", а ще й трилерів "Танець недоумка" та "Білий попіл" і ще багатьох інших книг. Він також є українським військовим та військовим кореспондентом. Він дуже давно вже цікавився темою пітьми в людській душі. Цей інтерес зародився в авторові ще 20 років тому, коли він тільки починав свою кар'єру військового журналіста під час інтерв'ю з палестинськими терористами. Коли він ще всередині нульових років подорожував маленькими українськими містами та селищами, в його голові виникло питання, як можна жити життям, яке тобі не подобається. Багато років по тому автор ще дивився трейлер фільму "Дике поле", і тоді це питання у його голові повторилося, і саме так виникла ідея створити історію про місто, в якому життя йде по колу. Саме так і виникло місто Бузьків Сад, вірніше селище Бузьків Сад. У творі є багато моментів, які взяті з життя самого Іларіона. Наприклад, момент з вчительським будинком, в якому не було туалетів у квартирах і мешканці виливали помиї просто на вулицю. У дитинстві автор мешкав у селі Воскресеновка, вірніше, так правильніше, на острові Сахалін, це в Росії. І там у будинках у мешканців також не було туалетів, і вони виливали помиї просто на вулицю. Зимою село рятував сніг, а літом У всьому селі просто нестерпно смерділо, і це нікого не хвилювало. Автор повернувся в Україну лише в 1996 році, а до цього часу він жив і зростав в Росії. І коли в цій країні відкрили архіви КДБ, з'явилося дуже багато інформації про злочини радянських військових у Європі під час Другої світової війни. І тоді автор чув дуже багато фраз виправдань від дорослих, таких на кшталт: ну а що ж ви хотіли? Вони ж німці там теж дуже багато що зробили, і, ну, в сенсі поганого. І маленького автора, і до сьогодні його також ці фрази дуже вражали і вражають. У творі один з персонажів дуже часто любить повторювати таку цікаву, але зовсім не позитивну фразу «Ох-ох-ох, що ж я маленьким не здох». Навіть наголос, який у цій фразі падає на склад «ма», натякає нам, що ця фраза була перекладена з російської, як, власне, і сам роман спочатку був написаний російською. Так от, цю фразу автор почув ще у свої 13 років, коли в 1994 році перебував на острові Ітуруп. Там гарячі джерела виходили на берег, і місцеві мешканці зробили ванни, аби туди потрапляла вода, і аби там можна було відпочивати в тих ваннах. І якось ці ванни, їх було дві. Автор стояв, Іларіон, верніше, стояв біля однієї з них і почув цю фразу від одного дядька, який заліз купатися в цю ванну. Вона йому дуже сильно врізалася в пам'ять, здалася йому дивною, тому що це якось, ну, я й сама з цим погоджуюся, що це дуже зневажливо по відношенню до свого життя звучало і звучить так казати. Тому що невже в твоєму житті так мало радощів, що ти готовий померти через цю просто гарячу ванну. І ця фраза була вписана пожежникові Захару Науменкові для того, щоб підкреслити марність усіх його дій, адже Захар дуже багато чого у творі робить через заздрощі. Ну, особисто я не згодна, що це підкреслює марність, але це насправді думка автора. У творі є персонаж, шестирічна дівчинка Надійка, яка хвора на аутизм. І через це багато навколишніх дорослих стороняться її, не підпускають до неї своїх дітей, І навіть коли вона губиться в каменярнях, її не спішать рятувати через те, що багато хто вважає, що цій дівчинці краще померти. Ось така депресивна і жахлива історія. І у автора насправді теж колись була хвора донька, у якої теж було подібне захворювання, у якої був дуже слабкий імунітет, яка померла в дуже малесенькому віці від пневмонії. По-моєму, їй навіть 2 років не було. І автор зі своєю дитиною також багато разів зіштовхувався, особливо в нашій країні, коли він був в Америці, такого було набагато менше. Особливо в нашій країні вони часто зіштовхувалися з міфами і дискримінацією хворих людей. Ще під час прочитання книги мені, як і багатьом читачам, напевне, стало зрозуміло, що Бузьків сад – це не окреме містечко, це окремий всесвіт, а саме пекло. А тим людям, які знайомі з фінською міфологією, стане зрозуміло, що це пекло за фінським зразком. Автор надихався фінськими легендами і міфами про те, що людина, яка багато грішила при житті, після смерті у своєму пеклі буде проживати найгірший варіант свого життя нескінченно. І багато хто з уважних читачів також зрозуміє, що персонажі пітьми самі створюють собі пекло. У творі також є багато посилань на відомих творців та письменників. Наприклад, назва готелю «Сяйво жовтня», який після декомунізації став просто «Сяйво», відсилає нас до відомого роману Стівена Кінга. Це, до речі, не єдина алюзія на цього автора. У творі також є переосмислена алюзія на Стівена Кінга, на його роман «Непотрібні речі». У творі є моменти, де певні персонажі хочуть позбутися містичної теки, яку не можна ні викинути, ні спалити, ні сховати, взагалі нічого не можна з нею зробити. Єдиним варіантом позбутися цієї теки виявляється віддати її Харитону. Харитон – це один із демонів Бузькового саду. Але для того, щоб Харитон забрав цю папку, йому потрібно, аби кожен з персонажів зробив малесеньку шкідливу послугу насправді. І кожен з персонажів погоджується на цю послугу. Вони йдуть на компроміси з совістю, у декого навіть після цього зникає пам'ять, вони дійсно не пам'ятають, що сталося насправді. Але вони не розуміють, що їхнє пекло складається з величезної кількості таких компромісів. І це насправді є переосмисленою алюзією на роман «Непотрібні речі», в якому Ті, хто читали цей роман, вже здогадаються, про що я зараз буду говорити, в якому персонажі, аби придбати для себе цінні для себе речі, також ішли на невеличкі, здавалося б, компроміси. У творі також є невеличкі посилання на Данте у вигляді назв глав. Автор посилається на твір «Божественна комедія», називаючи глави, наприклад, «Пояс Каїна», «Лімб» чи «Лімбо», точно не пам'ятаю, і тому подібні терміни з цієї книжки, аби позначити внутрішній стан головного героя Андрія, який з найглибших глибин пекла, можна так сказати, повертається в нормальне життя поступово. Однією з найважливіших алюзій в романі є алюзія на картину Босха «Сад земних насолод». Вона з'явилася саме тоді, коли Іларіон Павлюк почав описувати ще в самому початку роману поїзд, в якому Андрій їде до Буського саду. Спочатку це був звичайний такий поїзд, в якому було смердюче занедбане купе, в якому мухи здохли просто в плафоні. Але письменник вирішив змінити цей образ, тому що зрозумів, що поїзд, який їде у пекло, не може бути описаний як звичайний транспорт, тому що коли людина дочитає книжку до кінця, цей поїзд так і залишиться для неї просто поїздом, і нічим більшим він не стане. Саме тому автор починає цікавитися темою семи смертних гріхів і тим, як різні автори описують їх. І саме тоді він наткнувся на картину Босха «Сад земних насолод», про яку я тільки що й говорила. Він почав читати про цю картину, і саме звідти пішли більшість демонів Буського саду, наприклад, кролик, який полює на людей, свиня, яка одягнена як черниця, вона теж звідти. Брошка у черниці у формі жаби звідти пішла. Також звідти пішли бармен і посилання, які звір відправляє Андрію у вигляді відрубаної руки з кубиком на пальцях. Також у цьому поїзді багато хто помітить посилання на матрицю. Автор чимало разів переписував книгу. В першому її варіанті Зникла дівчинка Надійка, вона була просто дитиною без імені, без характеру, просто зниклою дитиною. І через це Іларіон Павлюк не розумів мотивації Андрія знайти її. Андрій – це головний герой, і не розумів, куди йому рухати сюжет. І лише через 8 місяців з'явилася Надійка, і, до речі, в цей же період з'явилися алюзії з Босхом, і автор зрозумів, як йому далі писати книгу. Під час написання роману Іларіон Павлюк проводив зйомки зі своєю зйомочною командою в місті Кагарлик. І ця команда зупинялася в тих самих місцях, що й Андрій з Валерою, в тій самій кав'ярні і на тому самому озері. І через пару днів після повернення додому автор шукав підходящу станцію на залізничному шляху Київ-Херсон і вирішив писати місто Кагарлик. Для всіх тих, хто не читав книгу, увага, зараз буде невеличкий спойлер. Якщо ви не хочете його зловити, то просто перейдіть на тайм-код в посиланні під відео. Особисто я з цим не згодна, але це насправді думка автора, це його слова. У книзі описується, що Андрій <clears throat> у своєму минулому ще до початку подій пітьми вбиває афганського хлопчика. І ми самі бачимо, що він не знімає насправді з себе відповідальності, він зовсім випадково його вбиває, він цього не хотів. Він просто служив в іноземному легіоні і він убив з переляку, тому що подумав, що це військовий. І у книзі, насправді, він в першій, принаймні, в перших двох, принаймні, частинах так відчайдушно намагається врятувати Надійку, тому що він хоче таким способом спокутувати гріх убивства в минулому, який він зробив в минулому. Автор його насправді описує дуже безвідповідальним, з чим я насправді не згодна. Особисто я не бачу, щоб він був десь на початку безвідповідальним. Він, можна сказати, безвідповідально чинить в кінці, коли заради того, щоб врятувати Надійку, без усякого плану повертається в Бузький сад, знаючи, що якщо він не встигне повернутися з нього до сходу сонця, то не повернеться уже ніколи. Але, тим не менше, за словами автора, у третій частині він змінюється, і насправді це вражає, але він йде на божевільний ризик заради цієї дівчинки, тому що він просто так хоче її врятувати, не задля якоїсь мети, а просто тому, що він хоче врятувати цю дитину. І це насправді вражає, тому що там дуже епічний фінал виходить. До речі, я забула сказати, що у автора така ж сама проблема з нігтями, як і у звіра. Але він, на відміну від свого персонажа, не зазнавав такого тиску від своїх батьків. І, до речі, персонаж звіра має свого реального прототипа, але я не можу сказати, що це за прототип. У тих інтерв'ю, які я переглядала, Іларіон Павлюк не згадує цього прототипа. Автор сам каже, що, незважаючи на свою назву, в якій присутнє слово «пітьма», ця книга зовсім не про зло. Вона про добро, яке переможе, незважаючи ні на що. І справді в книги щасливий фінал. І це підтверджується тим, що навіть погані персонажі, маючи погані наміри, вони несвідомо допомагають Андрієві знайти і врятувати Надійку. На мою думку, усі персонажі цього твору поділяються на світлих героїв, до яких відноситься, напевне, тільки Надійка, до звичайних людей, які багато грішать, але багато хто з них, в тому числі, одночасно вони і виправляються, і вони просто люди. І на зло, на абсолютне зло. Одним із таких дуже незвичайних і суперечливих персонажів є демон Харитон. Він хоча і представляє зло, але він є нейтральним персонажем. Так само, як і Дора, яку згадують у книжці. Автор книги Іларіон Павлюк, тобто, він вважає, що сильне добро, воно заслуговує на повагу навіть у зла. І я абсолютно з цим згодна. І ця думка підтверджується у тих місцях, де Харитон цитує Євангеліє. Адже Харитон, він не може не любити Христа, він поважає Христа, бо Христос заслужив його повагу. Але при цьому він вважає Христа ідеалістом і сміється з його слів «прости їм, бо не відають, що роблять». Харитон також Ставиться зі зневагою до людей через їхню слабкість. Він так само зневажає Андрія на початку. І він відображає думку автора про користь читання. Така неочікуваний поворот. Адже є у книзі моменти, дуже багато таких моментів, де Харитон цитує Євангеліє або цитує Божественну комедію Данте. І Андрій Гайстер, ну, тобто головний герой, він зовсім не читає книг, у нього на книгах, на місці книг, на книжкових полицях лежить одяг, і він зовсім не розуміє цитати, якими говорить Харитон. Харитон, на відміну від інших демонів Буського саду, має надію на людей. Він надіється, що хтось таки може виправитися. А бармен і черниця, вони зовсім не вірять в людей. І насправді в цьому моменті автор представляє суперечку між божественною і демонічною думкою щодо людини. Адже Харитон, він хоч і представляє сили зла, він все ж таки має надію, а бармен і черниця ні. Вони абсолютно впевнені, що ніхто з тих, хто потрапляє у Буськів сад, не зможе ніколи виправитися чи вибратися з цього міста. Другим нейтральним персонажем у творі є Дора. Зараз усі, хто не читав книгу, але всі, хто хочуть її прочитати, будь ласка, перемотайте на 10 секунд, тому що ім'я Дори, повне ім'я, воно розкривається в книзі, і це Пандора. Дора – це цікавість, яка може призвести людину як до чогось хорошого, так і до чогось поганого. Вона також, як і Харитон, має надію і віру в Андрія, і вона щиро хоче, аби він вибрався з цього місця, аби хоч хтось звідси вибрався. Харитон, до речі, в кінці книги починає допомагати Андрію, тому що він починає в нього вірити. Багато персонажів у цій книзі, як людських, так і демонічних, представляють собою певний гріх. Субота – це хіть. Тупогуб, тобто мер, це ненаситність, ненажерливість. Він ненаситний щодо влади. Пожежник Науменко – це заздрість. Про це майже прямо сказано у книзі. Ну, вірніше, не майже прямо, а прямо сказано. Андрій і Гала – це у православ'ї цей гріх іноді називають лінощами, але в даному випадку Цей гріх вони уособлюють в сенсі депресії, апатії. Ось так, вони дуже депресивні персонажі. У Андрія дуже низька думка щодо себе і щодо цього світу, а Гала, вона покінчила своє життя самогубством. І це такий спойлер, до речі. Пробачте мене за нього, будь ласка. Арсен – це гнів, Оксі – це зворотня сторона гніву. Вона є жертвою свого чоловіка, адже він її б'є, а вона терпить, і вона його зовсім не любить. Але при цьому терпить. І останній головний смертний гріх – це заздрість. Його представляє зовсім другорядний персонаж, якого багато хто, можливо, і не запам'ятав. Це барменша, з якою Андрій спілкується на початку, яка ще донька Науменка. Вона представляє його, тому що вона представляє гріх жадібності, тому що вона, можна сказати, продає інформацію про свого батька Андрію, якого вона майже не знала, за те, що він їй платить. Як я вже казала, демони також уособлюють гріхи. Черниця – це, звичайно, хіть, це очевидно. Гнів – це кролик Хантер. Бармен – це заздрість, це за словами автора. А Славік – це гординя. І, до речі, цього демона і звати Славік, тому що слава Славік. І цим гріхом, гординею, одержимі звір та його мама. У творі є і безнадійні персонажі, це Субота і мер селища Тупогуб, тому що вони є безнадійними, тому що їм подобається так жити, вони розуміють, що вони коять, і вони не хочуть зупинятися і щось змінювати. Насправді дуже неочікувано, напевне, для багатьох стане те, що це сказав сам Іларіон Павлюк, найгіршим персонажем у творі є навіть не звір, не всі інші персонажі, які чинили багато страшних злочинів. Це, на думку автора, принаймні, це мама звіра, тому що вона його скалічила і тому що вона не розуміє насправді, що вона зробила, вона повністю впевнена у своїй правоті. Але насправді у книзі немає найгіршого персонажа. Автор спеціально не розповідав нам про неї, тому що він, по-перше, не хотів копатися в болоті, а по-друге, він сам сказав, що хоче, аби кожен читач сам для себе обрав найгіршого персонажа.
Ось так. Але у книзі є також персонажі, які, ну, крім Андрія, які виправилися, і в кінці вони здобули прощення. Там є сцена в кінці, в якій три пташки летять до вирію. Це і є цих три персонажі. Це один із них це Ксенія, другий це Христина, а третій це, я так, автор його не називає, але я так припускаю, що це Гала. Хочеться трохи поговорити про символи, які є в цьому творі. Одним із символів є грецька монета. Це обол, старовинна грецька монета, яку насправді клали мерцям під язик. Ця монета, за віруваннями давніх греків, служила платою Харону за переправу через річку Стікс. Я думаю, дуже символічно, що Буськів сад знаходиться за річкою Тонь. Я раніше не звертала на цю деталь увагу, коли читала ще твір. Але, до речі, Тонь дуже схожа на Сонь. Сонь – це так свою країну називають фіни. І, до речі, за словами автора, монета служить у цьому творі символом усвідомлення, ким ти є і ким є твої вчинки перед смертю. У творі також є розділ, який називається «Мідний присмак». Зараз буде ще один спойлер, і ті, хто не хочуть його скопити, прошу перейти на тайм-код в посиланні, в описі під відео. В першому варіанті книги автор одразу з самого початку написав, що Андрія насправді збила пожежна машина. Потім, просто закінчивши писати це речення, він вирішив, що не хоче писати про це прямо, тому що у книзі насправді є багато таких сцен, які після того, як читач прочитає весь роман, вони починають грати новими барвами і вони набувають нового значення. І ось ця сцена одна із них. Потрапляння Андрія у Буськів сад під час того, як він перебуває у комі, воно теж не просто так, тому що автор сам пояснює це тим, що він хотів вірніше дати читачеві простір для суперечки. Тобто ті люди, які не вірять у пекло, вони можуть просто самі для себе вирішити, що Буськів сад йому просто наснився, це було таке марення. У творі для цього є навіть Лікар Лічман, який пояснює Андрію, що всі його спогади про Бузький сад, вони можуть бути просто результатом струсу мозку. І, до речі, ось цей професор Лічман, слово «лічман» в одному з карпатських діалектів означає чабан. І цей професор, він має реального прототипа професора Чабана, який є давнім другом автора. Ну ось і закінчився мій огляд. Я насправді дуже довго читала цю книгу. Я подивилася інтерв'ю з автором, які сумарно сягають 5 годин у довжині. Я б хотіла, як би це сказати, я багато чого ще не розповіла зі своїх думок у цьому огляді на цю книгу, у цьому поясненні її значення. Є моменти, про які я сама говорила, що я не згодна з автором, або я їх не розумію. Я досі, наприклад, не розумію, не буду спойлерити, не розумію певних сцен навіть після того, як подивилася 5 годин інтерв'ю. І я б хотіла попросити вас, якщо в когось є бажання, якщо хтось любить читати книги, і якщо хтось дивиться мій канал, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат, чи слід мені продовжувати, як вам така рубрика, верніше, на каналі, чи слід мені її продовжувати, і чи слід і далі знімати книги, і, можливо, напишіть, про яку книжку ви хотіли, щоб я зняла. Побільше вам гарних книг та побільше вам гарних спогадів. Бувайте!